Значить, е, перше. Ніхто з командування бригади вам і вашим батькам нікому не говорив про те, що ті, що загибли, взагалі п'ятдесят першої бригади в районі виконання задач немає. Ми не могли цього сказати. Не могли ми, скажіть, хто це сказав? Я цього не говорив і ніхто.
Я скажу, виконуючий обов'язки президента України і головнокомандувача Збройних сил України Олександр Турчинов. Відповідь достатньо.
Достатньо, я її не чув, вибачаюся. п'ятдесят перша бригада. І так, п'ятдесят перша бригада віддана наказом як учасник антитерористичної операції. Всі військовослужбовці, навіть ті, які там зараз дзвонять і кажуть, що не будемо, не будемо їхати, вже є учасниками бойових дій, які навіть їздять на Миколаїв. Це законне, це законне рішення, перше. Друге, інших питань, які ви казали, що озвучили, нема наказу і так далі, це теж не відповідає дійсності. Всі, які були відсюди, і тут є командир, тут є строєва частина. Віддані люди, що поїхали в район виконання задач. Руку підніми, капітан. Від, віддані. Хто хоче, підійдете і передасте на рахунок інформаційної війни. На...
Ні-ні-ні. На рахунок того, що вони сіли за, за Рівне, а приїхали в Миколаїв.
Тепер я скажу, я доповім на все, ну ви ж спочатку сказали війну, потім на Рівне, а потім п'яте мої, я зрозумів. На рахунок інформаційної війни. Інформаційна війна проти держави Україна і проти, і проти вас ведеться давно.
Держава проти нас веде.
Ведеться давно. І, і ведеться, не кричи, не кричи. Ведеться давно. І робиться всяке, показують. Чеченці їздять по Донецьку, розслідують мирних жителів, там розказують, що це стріляють солдати Збройних сил України.
Дайте відповідь.
І таких повідомлень багато. Тепер третє питання. Чому виїхали на Рівне? Тільки що мені дзвонив солдат, я йому кажу, скажи мені посадову особу, яка тобі сказала, що ти їдеш на Рівне. Я говорити не буду, я не знаю, але ми тут сидимо, ми приїхали на Миколаїв. Я ще раз кажу, перша бригада, перший батальйон знає, що їде на широкий лан Миколаїв, грузиться спокійно. Гаубічний е, реактив, я відповім чи ні? Реактивний дивізіон сказав про те, що встаньте до строю, знаєш, солдат, встаньте ви, ви звідси, ви зірка телебачення, судіть, я прошу. Я ще не задали питання, встаньте ви третій. Далі, далі після цього, далі. Вони знають, і вони їдуть. Чому сказали чому батальйону? Ми розбираємося. І хто сказав? Солдати не можуть, фамілію не скажуть. Я вам скажу більше. Звичайно, людина хоче чути те, що вона хоче чути. Хоче чути саме одне, що хочу додому, не хочу війни. Ми це розуміємо. Люди добрі, я вам говорив про те, що це завдання треба виконувати. Далі. Я говорив з вашими батьками і з вами. Я казав, що не підготовлені ніякими ви звідси не поїдете. Вас будуть готувати. Мене буває по...
Ви казали, що звідти ніхто.
Так, бо в мене була інформація про те, що будемо готуватися тут. І я вашим, я вашим, це війна йде. Я вашим батькам сказав, будемо готуватися тут. На бойню без бронежилетів, вони мені сказали, непідготовлених, дай полковник кинув, я сказав, ні, приймається рішення, що буде додаткове бойове злагодження.
Ми будемо
Так, так, і сказали, що будуть в Рівному. Це один перший варіант. Разом з тим, вести е, людей, більша частина їх там, ближче до Миколаєва. Я вам сказав друге, підготовлена база для саме підготовки до цього. Тому прийнято рішення, що готувати і їх, і вас там. Що ж ви не можу сказати? Що я... Шановні товариші, а тепер ви мені сказали, що вашого командира пресують, не пресують і так далі. Він вам відповідь дав. Він зараз заложником ситуації вашої. Якщо він зараз отримає, ще раз, якщо він отримає бойовий наказ переміщатися на Миколаївський полігон, якщо ми його не будемо виконувати, то ми його зразу з вами робимо заложником. Зараз це поважний офіцер. Увага!
Ми будемо тут! Ви сказали, що
Увага, зараз я сказав, ще раз. Зараз це командир частини, який виконує задачі, який вас готував, якому ви довіряєте, який авторитет. Ви можете цей авторитет підірвати, не можна цього робити. Це перше. І тепер третє, що я хотів сказати ще раз. Зараз не мирний час. Ну не мирний час. Ми не можемо, ми зараз не голодні, не обірвані, в криївках не сидимо. Ми виконуємо завдання, ще раз, ваше завдання не бойове, бойове злагодження тільки.
тут, а, ровно!
Ще раз кажу, ще раз кажу. Який наказ він отримає? Який наказ він отримає не від мене, а від вищого керівництва, він вам доповість.
Сюда! Сюда, привозьте!
Зараз почекайте, станьте до строю.
Ніхто туди не поїде,
Танковий батальйон мене чуєте? Танковий батальйон мене чує? Товариш, товариш полковник каже, що звідси ніхто нікого не відправить, поки не підійде бойова підготовка не проведуть. Танковий батальйон. Наші танковий батальйон відправляли на Донецьк. Танковий батальйон, ви перед тим стріляли?
Ну його відправили?
Його відправили.
Їх відправили в танковий батальйон, але бойової підготовки ніхто не підійшов. Хлопці навіть не стріляли з автомата. Автомат був повністю в маслові. Протирали, ні разу не стріляли.
То не тільки танкові.
Я говорю за танковий, я за другий сказав, я за другий теж, то чого ви мовчите?
Ми вже казали, толку з того. Каже,
Через те, що ви так сказали, що не стріляли, зараз буде проведена ця бойова підготовка. Всі будете стріляти. Вам вже говорять про це.
Товариш полковник, дозвольте звернутися.
Шановні, шановні товариші солдати, давайте так. Я відповідаю вже по третьому крузі на одні й ті ж питання. Я відповів вам, я вам відповів на питання. Я відповів на всі питання. Чому, чому ви їдете туди, я сказав, тому що там підготовлена база.
Товариш полковник. Товариш полковник.
Запитання звучить так. Чому? Не чому ми їдемо в Миколаїв? А чому нам не доводять, що ми їдемо в Миколаїв? Ми нас обманом, розумієте?
Товариш можна допомогти?
Товариші, вас не обману, вам ще ніхто нічого не довів. Зараз чекає командир бригади бойового наказу. Він його отримає, мене тут не буде, він вам його доведе. Може бути наказ, дембель, а може бути інший наказ.
Товариш полковник, дозвольте звернутися.
Давай, я хочу дати слово.
Мо- Мобілізовані мають, ма- е, чи мають, е, допустим, чи мо- е, мобілізовані, чи можуть приймати участь в АТО?
Можуть і приймають, строковики не приймають.
Без підготовки.
В АТО приймають участь. Всі зараз приймається рішення, щоб менше приймали строковики. Все.
Без підготовки.
Все, до побачення. До побачення.
Питання, товариш полковник.
Ви не узнаєте приказ.
Тихо, тихо, тихо.
Запитання, на питання нормально не відповідаєте, товариш полковник.
Тихо, тихо.
Ні.
Ви перед камерою сказали, я даю слово офіцера.
Ви запитання.
Слухайте далі. Я даю слово офіцера, що всі звідти приїдуть сюди в Рівне.
Да, приїхали, а потім
Голос, голос!
Зараз хай хлопці знаємо. Ви сказали, ви сказали. Тихо, тихо.
Товариші офіцери, давайте так, солдати, ми ж сказали, що ви прийшли мене слухати, балагана не буде. Я на все, що міг, відповів і буду відповідати.
Круг, великий, великий.
Ще раз кажу, станьте, станьте до строю.
Великий круг.
Великий круг це не армія, станьте до строю, будь ласка. Станьте до строю.
Товариш полковник, а що ви не відповідаєте? Ви дали відповідь на одне питання, так? Ви дали відповідь на одне питання.
Тихо!
Я сказав, вам вже пояснив.
Ви дали відповідь на одне питання, да? Щоб всі знали, куди їдуть, да? Я от дзвоню зараз до брата, да? Старий ну, не сказали, де, куди він їде, не сказали. Як ви можете пояснити то?
Дайте командиру сказати. Дайте командиру сказати.
Як ви можете пояснити то?
Значить, ви все одно мене не чуєте. Ви ж друг другу перекрикуєте і друг друга не чуєте.
Нас що, як ви нас не чуєте?
Ну, ви, ви думаєте, якщо ви будете кричати, ви це щось поміняє, що? Не треба кричати нічого.
Побратими, будь ласка, я вас прошу, давайте вернемося назад. Ми знову ж подставляємо свого командира, який ні в чому не повинен, не провинен. Ми, оця людина, ця людина нам нічим не завадила. Станьте на свої місця, будь ласка. Ми нічого не спільно, ми.
Ми уважаємо його! Ми нічого не...
Будь ласка.
Але на нього все спихнуть.
Я вас дуже прошу, ну станьте, ну будь ласка, я вас прошу. Мені сорок три роки, я капітан, ребята. Я тут теж по...
Товариш полковник, дайте відповідь на це
Розумієте, як, як всі ви.
Бачите, я, я зараз, я сказав.
питання, що я вам задавав.
Я зараз сказав.
Будь ласка.
Станьте в стрій.
Ну я прошу вас, ну чесно прошу. Будь ласка, та я прошу.
Не надо наёб.
Такий самий, як ви, ребята. Будь ласка.
Не надо наёб.
Будь ласка. Я вас прошу. Ну хай буде один брехун, ну тільки встаньте, встаньте той.
Шоколаді сиди собі в кабінеті, блядь, жінки вдома, блядь, що хуярять нас.
Давайте строй всі, всі повернутися до строю.
Який канал ваш? Куда ви сам?
Слава Волині.
Вставай!
Ми багато фільмів знімали про наркотики, куріння і...
Встаньте, будь ласка. Ребята, встаньте. Все.
Все, і ніяких кадриків не буде знати.
Не переживай.
Всі стати до строю. Увага сюди. Значить, мене чують всі?
Я ще раз кажу, мужики, ви переходите балаган.
То, що ви йдете в круг, станете в квадрат, будете пригати на місці, це нічого не поміняє.
Я вам, ну я вам красиві питання всі відповів. Тому що ви не готові. Ви кажете, що ви не готові.
Всі звідси ніхто не уйде, поки не получить відповідь.
Давай, прошу, я прошу, я сюди.
Поважайте, ще раз прошу, поважайте друг друга. Всі відео, все, що у вас є, все, всі все побачать.
Я розумію. Давай. Давай, будь ласка.
Я це все бачу.
Будь ласка, я сказав, ну встань до поля, я тобі сказав. Все, я зараз відповім, ну куди я, я відповідаю два часа стою перед вами.
Товариші солдати і сержанти, я ще раз кажу, я від вас не ховався. Я приходив тут був кожен день. На всі питання відповідав. Ваші батьки, ви до мене підходили, проблеми, які були, вирішували по мірі можливості. Треба приїжджали комісаріати, треба була допомога матеріальна, треба від громадської організації, все ми для вас робили, що могли. Я розумію, що багато ви задаєте питання, ви навіть не уявляєте, що ви задаєте питання, які вирішуються в законодавчому полі. І ті, я вам сказав, скільки було вже до чого зроблено. Це недостатньо, я про це говорю і знаю. Це недостатньо для того, щоб вирішити ваші проблеми. Я теж хочу получати не чотири тисячі, а чотирнадцять. Ви теж хочете піти на війну за двадцять.
Але в держави нема таких коштів. Є техніка несправна, не потворити балаган. Вона залишена тут. Несправна техніка нікуди не поїде, якщо не заведеться і несправна. Я вам про це говорив. Я не можу вам сто раз повторити. Відійдіть, будь ласка, станьте всі до строю. Я вам задач, я вам все сказав, що міг. Перше. Почекайте, станьте до строю. Якщо треба ще якісь питання, значить, ми від... тут у вас є офіцери відповідали. Я відповідав на ці питання. Я нікуди не дінусь, я на них відповім. Ми не можемо цілий день стояти і мітингувати. Я, я, от ваша думка така, я хочу дати слово для привітання святом отцю Дмитрію, який з вами тут працював весь цей час, який також служив в армії, який також служив в армії, і хочу привітати вас святом. Вже